Даємо вам такі от торбинки на ножки, такі бахіли і карточки йдете з дітками своїми.
Мар'яна разом із чоловіком прийшли обстежити діток у клініці на колесах.
Багато простіше. Так, не треба направлення, все на місці, дуже зручно.
Мешканці Великих Бірок та навколишніх сіл приймають медиків клініки на колесах Міжнародного благодійного фонду «Дар життя». Тут діти віком до вісімнадцяти років можуть безкоштовно отримати консультації педіатрів та стоматологів, обстежити серце, перевірити зір та слух, зробити аналіз крові, гігієнічну чистку зубів та фторування чи пролікувати карієс.
Дуже гарно і ретельно обстежили, почистили зуби, приємно, розмовляли, жартували. І в загальному я всім рекомендую, дуже гарна стоматологія.
За період року ми можемо обслужити біля п'яти тисяч пацієнтів, навіть іноді більше. Ну, зараз в такий складний час ми, звичайно, стараємося, прикладаємо багато зусиль для того, щоб всі потребуючі могли отримати наші професійні навики, які ми можемо дати, і таку якусь підтримку для хворих, бо іноді вони такої психологічної підтримки теж потребують.
Останні п'ять років медичний проект благодійного фонду «Дар життя. Клініка на колесах» допомагає реалізувати на теренах Тернопільщини та Хмельниччини компанія «Контінентал».
Не кожна людина має можливість, особливо з дітьми, там, звернутися до лікарів, бо ну, переважна більшість таких е, нормальних послуг – це платні послуги. Тому а, прийти, обстежити там, де свою дитину, там, чи полікувати зуби, це досить нормально, я думаю.
За цей час ми в різних місцях побували. Ну і не дивлячись на війну, що в нас таке зараз, скажімо, випробування для нашого народу, вони мають можливість запросити нас в ті місця, де є от потреба, і ми надаємо таку допомогу.